Путін учора зідзвонився з Папою Римським. Прес-служба Ватикану повідомляє, що Лев XIV закликав президента РФ зробити жест, який сприятиме миру в Україні, та наголосив на важливості діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами і пошук шляхів вирішення конфлікту. Кремль повідомляє, що Путін підтвердив зацікавленість у досягненні миру політико-дипломатичним шляхом, наголосив, що для остаточного справедливого і всеосяжного розв'язання кризи необхідно усунути її першопричини. При цьому Путін звинуватив Україну в ескалації конфлікту, диверсіях і тероризмі, а також закликав папу активніше виступати на підтримку свободи віроісповідання в Україні, говорячи про закон про заборону УПЦ. Нагадаємо, що Ватикан обговорюється як можливий майданчик переговорів України і РФ, хоча Москва виступала проти цього. Також нагадаємо, що вчора Путін поговорив із Трампом. Після розмови Трамп сказав, що РФ дасть жорстку відповідь на удар України по стратегічних бомбардувальниках.